Спираючись на багатослівні вислови президента і прем'єр-міністра про посилення думки громадської громадськості і громадського громадя, формування громадянського суспільства, вважаю, що настав час, щоб людство, яке, люди, які проживають в Україні, знали тих людей, які приходять на ті чи інші посади. І вважаю, що квотний розподіл обов'язків між міністерствами, він уже пройшов для України. Ми повинні знати, хто на яких міністерствах повинен працювати. Ми знаємо вже цих людей. І серед таких людей я бачу, що Тетяна Валентинівна Тимочко, яка давно працює в галузі природоохоронної діяльності, яка була ініціатором видання проект і проекту по екологічній енциклопедії України і багатьох інших проєктів, вона найбільш на даний час підходить для розглядання цієї кандидатури на посаду міністра екології і природних ресурсів. Вона сформувала свою думку і виклала її на папері щодо реформування самого міністерства і щодо бачення роботи цього міністерства. Я думаю, що це для, буде корисно для нашої держави і всіх людей, які проживають в нашій державі.